Ігоре, починаємо зразу з найцікавішого. Заява пана Буданова про відсутність резервів. А він таке заявив і сказав, що все вкинули, резервів більше немає. Це інформація для кого? Для наших західних партнерів, це інформація для українців, щоб вони зрозуміли, що в нас зараз відбувається. Це інформація для наших ворогів, щоб обманути їх, ті бросяться в бій, а ми резерви як вкинемо. Ну, взагалі, як це розуміти? Ну, відверто. А крім того, що мав на увазі керівник ГУР, коли казав про майбутній наступ окупантів на Сумщині і те, що буде стабілізація найближчим часом ситуації на Харківщині. В тебе є якісь припущення цього?
Ну, чесно кажучи, я дивився це інтерв'ю, ну, мається на увазі, читав, аналізував деякі тези з нього. Ну, що я можу сказати? В принципі, тільки що в мене був цікавий стрім з Юрою Луценком, от, і ми обговорили також, так, зрада чи перемога. Ну, Юра висловив тезу, що, в принципі, ну, ГУР може говорити все. Все, що хоче. От, ну, десь так. Хоча я не сильно погоджуюся, тому що це, що продукує на гора Буданов, чують люди, і тут питання яке? З однієї сторони, коли ГУР каже, що харківський напрямок, та це все ІПСО, і ви всі працюєте на інтереси Кремля, і всі ті, хто зараз говорить про загрозу Харківщини, ну це все кремльовські пропагандони. Тобто, ну ми з тобою, до речі, теж. А потім, коли відбувається вже цей наступ, виходить ГУР і знову ж таки каже, що народ, ну ми знали час, місце, напрямок удару основного, ми були готові, що ви тут панікуєте? Я такий сижу і згадую картину, де дівчинка, яку евакуйовували, на спині мама написала дівчинка, ім'я там Віра, номер телефона, дата народження, прізвище і так далі. От, я цю картинку виводив сьогодні на екран. Це коли люди в паніці евакуйовувалися. І от я зараз дивлюсь евакуацію з Вовчанська і реально розумію, що, ну, блін, так що ви, якщо ви там не, ну, розуміли, знали час і місце, чого людям не оголосили евакуацію? Взагалі, чого з цієї там 5-10 кілометрової зони не сказали всім примусова евакуація, бо ми тут зараз будемо стріляти. Ну, наприклад, якийсь такий вінігрет. Але заява Буданова, вона трішечки сколихнула народ, я тобі скажу. Тому що ті, хто дочиталися, вони такі, типу, блін, а що ж то буде? А тут з 18 числа ж закон про мобілізацію. А резервів нема, то що, сука, може дійсно тут до війська йти? Можливо, ця заява мала зіграти таку роль. Але ж ти знаєш, коли людина не може не вкрасти, не посторожити, то, в принципі, ці заяви не сприймаються як серйозно саме в Україні. Чому? Тому що Буданов вже стільки напрогнозував, стільки назаявляв. Ну, я не знаю, він може тепер позмагатися в кількості ефірів, не знаю, з топ-спікерами Банкової. Ну, скажімо так, Буданов розповідає частіше, ніж прес-секретар Зеленського, як там його, Нікіфоров чи як там його, я вже не пам'ятаю, як його прізвище. Тому от саме в цьому тобто саме в цьому контексті, чесно кажучи, Буданов продукує, ну, ми, типу, якби послухали, ну, ок, ну, типу, ну, ладно.
Нікіфоров.
Ну, типу, послухали. Але це ж було сказано для New York Times, розумієш, для західних партнерів. І тут виходить, що приїжджає Блінкен, і що він має сказати? Він має процитувати попередні тези Ллойда Остіна, якщо я не помиляюся. А саме Ллойд Остін, по-моєму, казав, що ну, вам пора мобілізовувати з 18 років, що ви тут починаєте там. От. В той час, ні, не Ллойд Остін, почекай, зараз згадаю, Ліндсі Грем, о, Ліндсі Грем. От, він казав, що про зброю мовчав, у вас нема кому стріляти з тої зброї, що ми вам будемо давати зброю? Тобто такий сигнал для західних партнерів. А на що ви даєте українцям зброю, як в них немає кому з неї стріляти? Ну і, чесно кажучи, це Буданов таким чином хотів підстігнути Блінкена, щоб він Зеленському дав два ляща з приводу закону про мобілізацію, чи як? Я не знаю, ну, чесно кажучи, в мене такі різні думки. Ну, можливо, в сьогоднішній стрімі назвемо два ляща для Зеленського від Блінкена за посередництвом Буданова. Ну, я не знаю, ну, тому що це продукування таких протиречивих тез на протязі одного місяця з головного управління розвідки, ну, якби це були б політики, я би сказав би, що це політика, що це для того, щоб маніпулювати людьми, щоб вони були дезорієнтовані, а потім їх легше скерувати в якесь русло. Ну, але, блін, ну, це ж не політика зараз, ми говоримо зараз про реальні речі, про війну, і ми зараз говоримо про те, що Буданов, в принципі, на весь світ заявив, що в Україні нема резервів. Ну, завтра вийде якась умовна там Вікторія Спарц, чи там ще там є там в них там в Конгресі, і будуть казати, так а нафіга ви їм даєте бабло? Ну, все, вони програли, в них резервів нема, Росія вон пре ще на нових трьох напрямках. Ну, наприклад, це ж може бути використане саме на міжнародній арені проти допомоги Україні. І, до речі, я хочу сказати, що з цього приводу є дуже багато різних заяв. Ми бачимо заяву Шольца, яка була пов'язана з майбутнім самітом а-ля миру. І ми бачимо, що ця заява конкретно протирічить заяві Зеленського і його сподіванням на саміт його формули миру. І, чесно кажучи, ну, для мене це якийсь там нонсенс, коли Буданова або у Буданова як то кажуть, озвучують різні тези, які практично одна з другою, ну, ніяким боком не в'яжуться. Я не знаю, як ще можна це прокоментувати, чесно кажучи, ну, отак от, в мене такі думки.
Ти знаєш, в мене є декілька ще запитань по цим заявам. Дивись, я подивився, що він дав інтерв'ю західному ЗМІ, а потім він дав інтерв'ю телемарафону. І це було зовсім інше. І от в мене відчуття, що, знаєш, він подивився, що він там наговорив, і намагався це якось там виправити. Але є інше припущення, яке я сьогодні почув, що ГУРМО, як сказала людина, ну, це ж смежники, вони мутять. Вони завжди мутять, мутять, мутять інформаційний простір для того, щоб мало хто розумів, що в ньому відбувається, і переслідуючи свої якісь професійні цілі. Скажи мені, будь ласка, це може бути ІПСО, але проти росіян? Чи це той випадок, коли просто чергова кава в Криму та чергова інформація про те, що у росіян залишилась ще на 2-3 атаки ракет і все, яке колись ми чули від ГУРМО?
Дивися, я думаю, що це також могло би так думати, ми могли би так думати, що це ІПСО проти росіян, якби це продукував хтось той, хто читає, кого читають росіяни, але не читають американці. Ти розумієш, ну це ж він продукував саме для західних медіа. І якраз, а хто нас підтримує? Західні країни. Так ще раз наголошую, то як тоді знайти той баланс, щоб не збити ту масть, як я кажу, да? Тобто, як тоді так зробити, щоб умовно, я зараз умовно кажу, Вікторія Спарц і Трамп не почали кричати на американських пабліках, що а нафіг ви їм даєте зброю, як в них вже резервів нема, вони вже програли. Тобто, розумієш, це ж може зіграти не стільки проти росіян, скільки зіграти проти підтримки України. От за що я переживаю. Ну, але ще раз наголошую, розумієш, дивись, в Україні до прогнозів Буданова вже над ними жартують, кажуть, це, знаєш, не вангувати, а будангувати, да? Баба Буданга. Ну, так, жарт такий є. Ну, тобто, що він вже стільки напрогнозував, що ми вже до цього серйозно не відносимось. От, ну, от реально, ми до цього серйозно не відносимось. Хоча, з другої сторони, коли він каже, що резервів нема, а я тут такий сижу і так пригадую, почекай, почекай, значить, на Вовчанську в нас стояло ТРО. І стоїть, до речі, геройськи стоїть ТРО. Туди підтягнули що? Туди підтягнули спецпідрозділ «Омега». Я перепрошую, це що, окопний підрозділ? Чи ми знову починаємо, як в 22-му році, забивати цвяхи мікроскопом? Ну от, я от зараз от просто, це, ну, така думка в мене виникла, і, чесно кажучи, ну, воно мене, знаєш, такий дисонанс такий в голові. Ну, ще раз наголошую, я не знаю, яку ціль переслідував Буданов, але я переймаюся, щоб ця теза не зіграла в західних медіа проти підтримки України. До речі, я говорив, що там от Шольц висловлювався. Значить, що сказав Шольц? Я так буквально декілька тез мушу сказати. Під час глобального саміту миру, увага, який відбудеться влітку у Швейцарії, не обговорюватимуть процес закінчення війни. Про це в коментарі журналу «Штерн» заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ми не будемо вести там переговори про закінчення війни. У кращому випадку це буде початок процесу який може призвести до прямих переговорів між Україною та Росією, зазначив Шольц. Ну, тобто, початок процесу Стамбул-2. Бо що таке було Стамбул-1, ми вже обговорювали, наші глядачі знають. Так що така історія.
Ти знаєш, так, а що ти скажеш з приводу того, що сьогодні приїхав Блінкен у Київ? Тому що велика кількість запитань, ну, навіщо він це зробив? Коли він сказав, що він приїхав для того, щоб підтримати Україну, супер, хоча два комплекти «Патріот» було б набагато більшою підтримкою, ніж візит його в Київ. Він мовчав про тих людей, яких сьогодні переслідує влада, це про опозицію і захисників реформ. Він промовчав, нічого не сказав. Він промовчав про те, що в нас новий рівень корупції. Це, до речі, дуже цікаво, тому що і в Європі якраз це обговорюють. Він нічого не сказав про все інше, а потім в КПІ прочитав якусь дуже пусту лекцію на півгодини і поїхав. Що це був за візит? Як ти вважаєш, що може бути за, ну, скажімо так, про що могли говорити в кулуарах, але, до речі, цей візит сьогодні подарував українцям надзвичайно неочікувану світлину. На цій світлині сидять представники України разом з Зеленським. Вони у костюмах з краватками. Ще раз кажу, не в пікселі, не в оліві, навіть не в мультикамі. Вони сидять в костюмах з краватками і нема Єрмака. Ну, може, щось в лісі здохли, не знаю. Так от, це світлина, ну, заради такої світлини, так, можна було приїхати Блінкену. Але мені щось підказує, що голова Держдепу приїжджає в Київ для іншого. Для чого?
Напевно, що це озвучування певних тез президента Сполучених Штатів, які не можна робити в публічній площині, ну і, звичайно, не по телефону, скажімо так, тому що коли люди спілкуються, вони ще дивляться емоцію один одного, дивляться на очі, на руки, на рухи жестів і так далі. Ну, я думаю, що Блінкен привіз якісь тези, якісь меседжі для Зеленського. Які саме тези, які меседжі, ми, напевно, що не дізнаємося, аж поки не розсекретять ті чи інші зустрічі, але це вже відбудеться не сьогодні. От, можливо, це питання щодо якихось узгодженості спільних заяв на тому так званому саміті, бо очікується, що і президент Сполучених Штатів буде на цьому саміті миру. Тому, можливо, а до саміту залишилося, ну, фігня, скажімо так, коли готується таке велике мероприємство в Швейцарії, ну, тобто там має бути лідери, має, там, якщо не помиляюся, 100 країн світу, що би то не було, але все рівно, скажімо так, Афіша цього саміту – це Україна. Як би там не казали, там формула миру, там Зеленського, не Зеленського, а це пов'язано з Україною. Це по-перше, і, напевно, якісь сигнали мають відбуватися. Я, до речі, дивлюся, що на тлі приїзду Блінкена Байден підписав черговий пакет санкцій проти певних китайських компаній. Тобто світ стає, ну, біполярним, ділиться на демократію і авторитарні режими. Можливо, це теж пов'язано з цими речами. Я не знаю, знаєш, ми можемо лише здогадуватися по якимось сигналам, по якимось жестам. Те, що наші прийшли не в кедах і не в шльопанцях, ну, Богу дякувати, десь Бозінька додав розуму. Ми ж тут говорили про це, що треба так все-таки робити нормально. От, ну, можливо, відреагували. Але це зустрічають то по одежці, а проважають то по розуму. А ото ж там не було Єрмака, я, чесно кажучи, не звернув уваги на цю світлину, на відсутність Єрмака. Ну, раз ти кажеш, я ж тобі, ми з тобою джентльмени, віримо на слово.
Сам був здивований, відверто подивився, не зміг зрозуміти, що відбувається, тому що, ну, скажімо так, я ж скажу, я не жартую, може дійсно щось там навіть не в лісі, в зоопарку. Але з одного боку сидить Кулеба, там далі Шурма, але нема Єрмака поряд немає. І це відверто дивує. Там проглядається, до речі, посол України в Сполучених Штатах Маркарова, Єрмака немає. Все. Бо така ситуація.
Ну,
Це
напевно, може, зайнятий був державними справами, то що йому там зустрічатися з Блінкеном?
може фоткав. Багато хто припускається, що може саме він фоткав.
О! Слухай, я думаю, хто фоткав? Точно!
Але
<laughs> А він, напевно, фоткав.
це жарти жартами, а от що серйозно, я хочу звернутися зараз до тих, хто дивиться цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. А тих, хто дивиться на каналі Ігоря Лапіна, у вас окреме завдання ставити файники, тому що без файників ефір не ефір, ну і без вподобайок теж. Тому, будь ласка, не забувайте зараз підписуватися, якщо ви ще не підписані. Це важливо, і ми дякуємо кожному, хто не байдужий, хто підписується. Кожен раз я переглядаю потім статистику ефіру і згодом бачу, що, на жаль, 70% постійно дивляться, не підписуючись. Я розумію, може там вам байдуже це, може ще щось, але каналу це допомагає. До речі, якщо ви сьогодні підпишетесь, то на моєму каналі буде 350 тисяч підписників. І я хочу подякувати всім, хто допомагає досягнути цієї мети. Наступна мета – це 500 000, але це згодом. Тому саме зараз підписка на канал Ігоря Лапіна і Борислава Берези, коментар. Напишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з приводу того, що відбувається зараз в Україні. Це дуже важливо. Також поставте цю вподобайку і файник, поширте відео, тому що інформація – це зброя, і якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. І не забувайте ставати спонсором каналу. Таку функцію надає YouTube. На головній сторінці є ця кнопка, натискайте її, ставайте спонсором, проявляйте лояльність, підтримуйте канал, допомагайте нам залишатися незалежними. Дякую, що це робите, це важливо.
Ігоре, а скажи мені, будь ласка, от давай так, відверто. Ми зараз бачимо, як після звільнення Валерія Залужного, що відбувається взагалі в процесах. От дивлячись на ситуацію на фронті, я розмірковую над тим, що як же логічно, вчасно і грамотно зняв Володимир Олександрович Зеленський головкома Залужного з посади. От дійсно, ну, це дуже потужне рішення. І от і все військове керівництво теж дуже потужне було рішення. А через це він, до речі, ти бачиш, як посилив обороноздатність України і підняв потенціал Збройних сил. І як вірно наш верховний головнокомандувач, до речі, теж проігнорував потребу мобілізації, яку озвучили ще в минулому році головком Залужний і начальник Генштабу Шаптала. Овацію йому. Овації, от аплодуємо. Все вірно робить. Геніальна людина, геніальна. Все ж досвід, підготовка, профільна освіта, компетентність Зеленського на неймовірно високому рівні. Овації, овації всі разом. Тому не дарма Андрій Єрмак називав його найвеличнішим політичним лідером сучасності по версії самого Андрія Єрмака. А от чого мені зараз не вистачає, це того, щоб Володимир Олександрович Зеленський озвучив думку, що він все правильно зробив, коли зняв головкома Залужного і разом з всім керівництвом ЗСУ. І це ж покращило ситуацію для України та підняло все-таки обороноздатність ЗСУ. Ми все це бачимо зараз. Зміни ж повинні покращуватися, я так розумію, ну, покращити ситуацію. Заміняють для того, щоб стали краще, не для того, щоб погіршити, чи навпаки. Ну, от як ти вважаєш, він же зараз все правильно зробив, чи як?
Ну, я розумію твій сарказм, надіюсь, глядачі наші теж при здоровій пам'яті, в здоровому глузді розуміють цей сарказм. Ну, давай говорити відверто. Якщо говорити з точки зору політика, да, тобто точка зору зараз не беремо до уваги воєнний стан, кожноденні, щоденні кровопролиття, то якщо ти хочеш когось змінити, то ти вибираєш слушний момент, щоб заміна цієї людини призвела до покращення, ну і як мінімум твої дії були виправдані саме тим отриманням тих очікувань, бажань громадян, які чекають такої зміни і від тебе чекають цієї дії. Коли все суспільство каже, що народ, нам треба уряд порятунку, нам треба технократичний уряд, нам перестати треба прив'язуватись до партійних квот, нам треба спеціалісти-професіонали, а не вот это вот все, Зеленський каже: ні-ні-ні, в мене є 5-6 менеджерів, ідіть тусуйтеся. Розумієш? Але ж ті 5-6 менеджерів вже ж не відповідають за політику, за економічну політику в країні. В них відповідальності зеро, ноль. В принципі, вони самі по собі зеро, поки вони при владі, при Зеленському вони не зеро, а потім я думаю, що вони будуть зеро в контексті повноважень і відповідальності за кримінал. Ну, я так щось маю таку надію. Напевно, я наївний, не знаю. Поживемо, побачимо. Залежить від прокурора і від його Фаберже.
Але ми йдемо далі, продовжуючи цю тему. Так от, коли Зеленський міняв Залужного, він же сказав, як, буквально через декілька тижнів, якщо не помиляюсь, він сказав, от бачите, от я поміняв Залужного, і у нас тут все хорошо, ситуація стабілізовується, от Сирський вступив в повноваження, в нього карт-бланш повністю на кадрову політику, кого хоче, куди хоче, переставляє, міняє, я не втручаюся. Ну, в принципі, все те, про що міг мріяти Залужний, да? Пам'ятаєш? Ми навіть петиції писали, не міняй заступників без погодження з головкомом, бо це фігня. Ну, тобто, от коли Хоренка звільняли, ми пригадуємо історію командувача сил ССО. Тобто, в нас іноді керівники тих чи інших структурних підрозділів.
До речі, ти пам'ятаєш заяву Зеленського, що Хоренко вже, він заявив, працює в ГУРМО, йому є посада, і такий висококваліфікований спеціаліст не буде простоювати десь, він буде інтегрований. Хоренко працює в ГУРМО. Він і далі в підвішеному стані. Він розпорядження. Це для розуміння про те, що якщо Зеленський сказав, нагадую, величайший, найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака. Якщо сказав, то це таки залишається словами. До речі, в мене відчуття, що посаду Хоренка в ГУРМО шукають мільйон дронів серед мільярда дерев.
Ну, я тобі скажу ще більше, є така історія, можливо, ти не в курсі, може в курсі, але я хочу наголосити на ній. Справа в тому, що Хоренко ж прийшов з ГУР. І він мав би, в принципі, туди повертатися, якщо вже так логічно подумати. Да? Ну, він же ж був в ГУРі. Але я до чого просто веду за Хоренка, якщо ми вже так згадали, він же ж генерал Хоренко. А згідно закону про мобілізацію, який зараз прийнятий в парламенті, який вступає в силу з 18 числа, генеральський склад, якщо на протязі півроку їм не знаходиться посада, і на протязі півроку вони перебувають в розпорядженні вищого командира, то підлягають звільненню.
Так.
Ти не знав? А я тобі кажу.
Ні.
От так от. Тому, в принципі, ті генерали, на кшталт, беремо там, умовно кажучи, генерал Бурба, він в розпорядженні, от, пожалуйста, підлягає звільненню. Генерал Турчинов, генерал Кононенко, генерал Марченко, генерал Кривонос. Ну, Кривонос, його вони не мобілізували, да, не він. Хоча, але може, а може ні, в принципі, він же ж був тоді залучений. Ну, як би там не було. Коротше, 6 генералів я знаю точно, тобто їх, вони вже більше як півроку в розпорядженні, а отже, їх запросто можна звільнити. Бо генерали ж вони мобілізовуються не через воєнкомат, вони ж мають, типу, якби указом іти на службу і указом звільнятися. Ну, така от історія. Ну, але тим не менше, щодо тих питань, які ми зараз з тобою підняли, що от Зеленський сказав і зробив. Ну, сказав, сказав, пацан сказав, пацан зробив, не зробив, значить забув. Ну, так от, ну, це слово не горобець, знаєш, вискочило, ну, і лети собі. Я хазяїн слова, хочу дам, хочу возьму. Ну, десь так. Але буквально ще одна теза з приводу заміни Залужного і тих всіх речей, які в нас відбуваються при Сирському. Я, ти знаєш, я завжди так, ну, намагався не чіпати Сирського як генерала до тих пір, поки він не почав гратися в політику. Тобто я казав, як тільки Сирський почав робити політичні заяви, може так відбутися, що ми втратимо, увага, бойового генерала, але так і не отримаємо політика Сирського. Після фрази, що його на перемогу надихає президент, ну, в принципі, я сказав, політика ми вже не побачимо, але генерала ми втратили. Що стосується підготовки, непідготовки, покращення на фронтах і так далі, ми можемо тут що хоч з тобою говорити, але щоденні зведення з фронту, починаючи від залишення Авдіївки, Очеретино, правильності чи неправильності оцінки ситуації і вибора місця, ну як не вибора місця, а реакції на місце основного напрямку удару росіян, ми з тобою в цьому ефірі місяць тому обговорювали, куди росіяни будуть дивитися після часика. Пам'ятаєш? Сиділи ми з тобою, і я кажу, з точки зору звичайного комбату спецназу, я можу сказати, я би на їхньому місці дивився би на Покровськ. Я собі сказав та й сказав. Після Авдоса, коли пішов обвал ситуації по Очеретину, я сказав, тепер вже точно дивлюся на Покровськ. Але наші спікери всі говорили про Слов'янськ-Краматорськ, бо ж це сказав Сирський. Але пройшло трошки часу, і ми зараз дивимося вже всі, і навіть Сирський каже, що росіяни дивляться на Покровськ. Ми з тобою давно кажемо про це. Я ще кажу, треба бути уважними зараз в Нью-Йорку, треба бути уважними біля Вугледара, тому що це все буде їм зараз прилітати, тому що цей фронт почне рухатися в сторону Покровська. Ми це розуміємо з тобою. От, і нам тут, ну, нема нічого нового. Но ми з тобою не закінчували Академії Генерального штабу. В нас з тобою немає доступу до розвідданих, які нам приносять кожного дня, де росіяни, де зосередження, де тиснуть, де не тиснуть, де в нас проломилося, де в нас не проломилося. Розумієш? І то ми дотумкали, що все-таки Покров. Ну, от і все. Ну, то я не знаю тепер, що мені критикувати Сирського чи казати, що він не прорахував варіант Очеретино-Покровськ, Авдіївка-Покровськ, Мар'їнка-Покровськ. Ну, що мені тепер казати? Я навіть не знаю. Ну, звичайно, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны, колись був такий віршичок, вибачте, що на мові окупанта, але тим не менше. Ну, але справа не в тому, що я тут великий стратег, а просто, ну, я дивлюся на карту, на той самий Deep State, дивлюся сили, засоби, так само слухаю новини, то з відкритих джерел ми змогли проаналізувати, не маючи повного доступу до інформації. Але різниця між мною і Сирським Як колись писали «Слуги народу», я то маю право на помилку в своїй оцінці, бо я не відправляю людей зараз на смерть. А от коли я командував батальйоном, я не мав права на помилку, розумієш? І от в цьому контексті відповідальність має також бути. А ми бачимо, а яка ж відповідальність і на кому буде лежати відповідальність за. І тепер поїхали. Напрямок Харківщина. Так це все-таки ІПСО, пане Буданов, чи це не ІПСО? Бо нам же ж 4 квітня розповідали, що це ІПСО. Я про це вже говорив, мої глядачі вже 100 разів про це чули, але тим не менше. А тут сьогодні, оказується, вже не ІПСО, вони знали напрямок. Тоді питання, чого людей не евакуювали? Друге питання, ми сьогодні аналізували, я в себе в ефірі аналізував, по сумі грошей. Траса на Вовчанськ більше як 300 мільйонів, Вовчанськ-Харків. Я ще не додивився, мені сьогодні Юра Луценко підказав, а ти подивися уважно. Вовчанськ, Харків, тире, КПП Прикордоння. На хіба тобі дорога була до КПП Прикордоння в тій так званій сірій зоні від Вовчанська до границі з Росією? Що, дебіли чи що?
Ти жартуєш? Ти не розумієш навіщо? Освоєння бюджету. Ну давай чесно.
Для освоєння бюджету.
Це все.
А мені цікаво, але я ж чув, що не можна загнати було техніку, нехай солдати окопи риють лопатами, бо техніку не можна, бо там FPV-дрони. А вони ту трасу чим? Лопатами, холєра ясна, строїли. Ну, розумієш?
Ти тут трасу бачив? Отож.
Ні, я...
Отож.
<laughs> Але 360 лямів, але 360 лямів.
Отож. Тут
До речі, ми сьогодні говорили, так там вийшла така історія, що на велике крадівництво, от Юра переводив там в долари сьогодні, знаєш, бо він там просто брав там купа цифри, він просто з калькулятором сиділи. Значить, на велике крадівництво 1,6 ярда доларів за минулорічну і на цей рік вже там 17 мільйонів гривень додали вони. Тобто 1,6 ярда доларів вони виділили на дороги. Навіть казавши такий прикол, міст, Миколаївський міст треба зробити, щоб не було черг до портової інфраструктури, щоб могли добре їхати. А Юра каже, Миколаївський порт не працює, <laughs> розумієш? Ну, бля, ну.
я не знаю, який там порт не працює, а тут я їхав нещодавно через Львівську область і можу тобі сказати, доріг немає. Я не знаю, ремонтують їх чи не ремонтують, доріг немає. Якщо обирати, де ремонтувати дорогу, там, де біля кордону, де можливість, вірогідність наступу майже абсолютна, чи у Львівській області, ну я відверто кажу, треба там, де не може прилетіти і знищити все, і де не будуть їхати в найближчим часом, і взагалі не будуть їхати російські танки. А зараз ми бачимо, як по Харківській області вони вже поїхали. Ну і окрема історія, сьогодні Deep State виклав фото, якщо ти ще не бачив, це загороди, там протитанкові загороди, які На обіччя дороги скинути і, ну, там,
Бачив, зуби дракона валяються. Це,
зуби вирвали комусь, і вони там валяються в величезній кількості. А валяються вони з літа 23-го року.
я тобі скажу другу історію, що від цих зуб дракона, які валяються, ну від того населеного пункту до лінії, де зараз ідуть бойові дії, аж рівно 6 кілометрів, це населений пункт Липці Харківської області. В мене є ці фото, я їх викладав в себе в соцмережах, тобто це реальний трешняк, тобто, розумієте, це називається подарунок українських платників податків російським платникам податків, бо росіяни це потім, вони ж потім ті зуби там виставлять, тільки вже проти наших танків, розумієш?